Лайфхак від кармолога, щоб дитина краще вчилася. Намалюйте з дитиною разом плакат і напишіть на її: «Я добре вчуся, я класно вчуся, я, наприклад, хороше читаю», якщо це першачок і трішки у вас так не дуже йде читання. Або ж напишіть те, що дитина дійсно там, чи алгебра, чи математика, трішки дається так скудніше, то напишіть на цьому плакаті: «Я добре розумію там якийсь предмет», і повісьте це у кімнаті дитини. Коли вона буде заходити і цей плакат буде майорить у її перед очима, у підсвідомості буде дійсно записуватися те, що вона добре знає той предмет, чи вона добре читає. І ви побачите результати вже за місяць.